Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський кілька днів тому, спілкуючись з кимось із представників західних засобів масової інформації, заспокоїв в лапках український народ повідомленням про те, що Україна, виявляється, готова воювати з Росією ще 3 роки. І мені тут одразу пригадався колишній міністр оборони України Олексій Резніков, який на другому році війни, уже після скандалу з яйцями по 17 гривень, також заспокоював українців повідомленнями про літаки F-16. Ми мали отримати літаки F-16 через рік, а використовувати ми би змогли ці літаки через там півтора або навіть 2 роки. Це при тому, що Олексія Резнікова представляли як дуже ефективного і професійного перемовника. Зрозуміло, що повідомлення від Володимира Зеленського про готовність України воювати 3 роки з Росією було спрямоване на західну аудиторію, але Зеленський не міг не розуміти, що про це повідомлення обов'язково напишуть і в українських засобах масової інформації. Це відбулося. І якби Зеленський не був впевнений у соціальному спокої, у відсутності реакції українського народу на це повідомлення, він би його не зробив. Отже, ми можемо говорити про якусь певну соціальну рівновагу, яка у нас становилась в українському суспільстві, і фактично ця соціальна рівновага, вона є, ну, скажімо так, наслідком нового суспільного договору. Він не стійкий, не тривкий, але принаймні достатній для того, щоб президент України Володимир Зеленський міг спокійно, спілкуючись із західними журналістами, робити такі заяви, що Україна готова воювати з Росією ще 3 роки. Зрозуміло, це означає нові жертви, це означає про те, що Зеленський залишається президентом України, він зберігається при владі і ми воюємо. Я хотів би поговорити про цю суспільну рівновагу і про новий суспільний договір. Починати цю розмову потрібно із суспільного договору як такого і договору, з яким ми жили до цього. У нас загалом суспільний договір має негативну конотацію. Це якісь Негласний договорняк або щось таке за замовчуванням, про що не прийнято говорити, але всі розуміють. На чому будувався попередній минулий суспільний договір? Він укладався, на початку 90-х і жив до повномасштабного вторгнення, незважаючи на те, що ми пережили 2014 року. Це надзвичайно важливо розуміти, тому що я вважаю, це певні тектонічні зрушення. Той суспільний договір будувався на повній впевненості і переконаності у неможливості війни в сучасному світі. Те, що у нас там відбулося 2014 року, все-таки це не повномасштабна війна. А чому неможлива війна в сучасному світі? Тому що, якби природа людини суттєво змінилася. Природа людини наступна. Людина народжена для задоволення і для забезпечення своєї базової потреби накопичувати в необмежених можливостях матеріальні ресурси, а матеріальні ресурси, вони накопичуються виключно розкраданням чогось. Неважливо, на якому рівні ви знаходитесь. Ви знаходитеся на рівні там вищої політичної влади, в урядовому кварталі, чи працюєте десь там якимось менеджером середньої ланки, чи взагалі прибиральником. Юлія Володимирівна Тимошенко, вона дуже чітко і правильно колись представила цей суспільний договір. Гроші крадуться, вони не заробляються. Але кожен повинен ділитися цими грошима. А чому Юлія Володимирівна тут стала головною дійовою особою? Тому що Юлії Володимирівні закидали оце протиріччя. Вона нібито за справедливість, завжди справедливість є, за неї варто боротися, а у неї в списках бандити, рекетири, якісь розбійники і постійне, значить, пограбування людей. Ну, Юлія Володимирівна сказала, що а як ви хотіли інакше? А гроші в нашій країні, вони, заробляються, верніше не заробляються, здобуваються нечесним шляхом. Вони крадуться, але потрібно, як вона казала, кісточку кидати, бажано з м'ясом, комусь там, пенсіонерам і так далі. Кожен на своєму місці повинен щось вкрасти і цим поділитися. Отже, всі крадуть кожен на своєму рівні і діляться. Це був соціальний договір, і ніхто нікого не чіпає, не зачіпає. І війни в такому випадку, не може бути. Це важливий момент. І тут втрутився в цю ситуацію правитель Росії Володимир Путін. Він війною обрушив цей суспільний договір. І Певні відбулися, ну, моменти звикання до ситуації, які і сформували новий суспільний договір, новий договорняк, який визрів, що дає можливість Зеленському виходити назовні і західним журналістам говорити про те, що от Україна може воювати з Росією ще 3 роки і бути впевненим в тому, що його не зметуть. Тобто, на чому будується взагалі війна з Росією, чому Росія почала воювати проти України? Впевненості на тому, що не буде відповіді. Це теж говорить про те, що 3 роки ми не будемо давати відсічі і відповіді, ми не будемо фактично турбувати Росію. А війна з Росією може закінчитися завтра. Декілька сотень балістичних ракет по Москві, і війна припиняється. І тисяча безпілотників. Іран на практиці довів, що не існує жодного ППО, не існує жодного ППО, яке може зупинити ракетні удари, які <clears throat> одним залпом випускаються, особливо з комбінацією крилатих ракет і балістичних ракет. І ніяка ізраїльська ППО, залізний купол, ніякі там хасиди, ніякі хабадники не можуть зупинити ракетні удари. І це все зупиниться, і це взагалі б не починалося, якби не була впевненість Росії в тому, що вона не отримає удари у відповідь, що ми не порушимо її спокій. І саме тому фаєрпойнти оці всі, я маю на увазі, хто не знає, це підрядник, який нібито має випускати Фламінго, і Данія це все фінансує. Тобто <clears throat> якась структура, яка випускала там рекламні продукти. Ось, ну, тому вона є підрядником, і це говорить про те, що це все несерйозно. І тому ми будемо воювати 3 роки. Причому в чому проблема, я хочу наголосити, що навіть військовослужбовці українських збройних сил вважають, що ракетна програма і удари ракетами по Москві, по території Росії не вирішують питання на фронті, і ми знову повинні там щось мобілізовуватись. Загалом мені дуже дивна, дуже дивна така самовпевненість Зеленського, тому що, ну, серйозні проблеми з ТЦК, на 100 мобілізованих 120 іде в СЗЧ. Ну, я так метафорично кажу, да? Плюс він випускає молодь 18-22 роки. Як він збирається воювати Ще 3 роки з Росією. Ну, як це може бути? І при тому всьому, що це чітко говорить, ну, ми всі розуміємо, що це ще 3 роки жертв з боку України. Це взагалі як? Що ми маємо робити 3 роки? Просто просте запитання, що ми повинні робити ще 3 роки? Те, що нас будуть вбивати, обстрілювати ракетами, це зрозуміло. А ми що маємо робити 3 роки? І Зеленський виходить і заспокоює західну аудиторію, що ми, виявляється, ще готові воювати 3 роки. Для чого це говориться? Це говориться для того, щоб подати певний сигнал західним партнерам. І цей сигнал говорить про те, що досягнуто певного, ну, якщо не консенсусу, то компромісу, який, ну, я хочу представити у вигляді нового суспільного договору на базі війни. Якщо попередній суспільний договір був, цей договорняк базувався на впевненості у відсутності війни, то ось цей суспільний договір, він уже на війні. В чому цей договір полягає? Він полягає він виходить, витікає із тренду, який сформувався на Заході. Це виховання і створення людини слабкої, депопуляції і абсолютно демографічного цього знищення всіх і вся. А базується це все на жіночому началі, на тому, що Захід готовий фінансувати оце жіноче начало. Виглядає це наступним чином. Фінансується, ну, якби, жіноче розуміння ситуації. Тобто жінки, які встигли народити дітей, їм дозволяється цих дітей молодих вивезти там за кордон. А ті, хто кому вже чоловік набрид, там, чи виконав свою функцію, місію, він буде за цих 3 роки, він буде утилізований в посадках на фронті, і за це жіноча частина отримає фінансове заохочення у вигляді гробових. Я не знаю, там 15 мільйонів, не 15 мільйонів, ну приблизно щось таке це буде. Це базова річ, яку ми повинні розуміти. Ну і ще важливий момент, який я хочу підсвітити, важлива складова частина цього суспільного договору. Зеленський зрозумів одну просту річ, що можна назовні говорити про територіальну цілісність, про виконання Конституції, а насправді продавати, торгувати територіями. Український народ це толерує, і ми це сприймаємо спокійно. Ми всі в соціологічних опитуваннях говоримо про те, що неприпустимо торгувати територіями, не може бути реалізований мир в обмін на територію, тому що миру то ніякого і не буде. І Зеленський це знає, тому вимагає гарантій безпеки, тому що просто віддати території – це не означає мир, тому він і шукає гарантії безпеки. Але ключовий момент, що українці готові до того, щоб віддати територію внутрішню. І тому Зеленський спокійно і впевнено представляє себе як людину, яка відображає загальний суспільний інтерес. Воювати, утилізувати, кого треба він випустить, кого треба утилізує. Мир рано чи пізно буде досягнутий, той, який потрібен нашим європейським і не тільки західним колегам, який би продовжував політику депопуляції і демографічного жаху. І це от реалізація програми Елли Лібанової і цього Тімофія Мілованова про, після знелюднення українських територій заселення сюди оцих всіх 10 мільйонів, 30 мільйонів, яких вони говорять, мігрантів. Ми повинні серйозно ставитись до сьогоднішніх слів оцих божевільних. Точно так, як ми повинні були серйозно ставитися до колишнього слів колишнього міністра оборони України Олексія Резнікова, який вольяжно, вайлувато збирався воювати ще 2 роки. F-16, колись там дадуть, колись ми там так далі. І от зараз знову слова Зеленського про 3 роки. Нібито це якби теоретично все, але це все, я боюсь, не теоретично. І ми повинні звертати увагу на цю ситуацію. Я дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Я навмисно гіперболізую, перебільшую, але це для того, щоб ми зберігали пильність. На все добре, до наступних зустрічей.